З дводенним візитом на Дніпропетровщину прибули голова представництва Європейської комісії в Україні Жозе Мануель Пінту Тейшера, постійний координатор системи ООН в Україні Олів'є Адам та менеджер проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Вони відвідали Орджонікідзівську початкову школу «Сад», на базі якої цього року впроваджується мікропроект другої фази проекту ЄС ПРООН за принципом реплікації. Далі про це у сюжеті наших кореспондентів.
Понад тисячу сто громад в Україні скористалися допомогою проекту М Р Г з моменту його запуску у дві тисячі сьомому році. Завдяки бюджету, виділеному на проект, а саме тринадцяти мільйонам гривень, вже переобладнано медичні центри, електрифіковано вулиці, придбано шкільні автобуси, замінено вікна у школах та лікарнях, а також налагоджено постачання питної води. Все вище назване було зроблено у співпраці з місцевими громадами із використанням інструменту соціальної мобілізації задля спільного прийняття рішень та втілень проєктів.
These uh, projects of support to the communities uh, are, uh, to my mind, the most important uh, activity that the European Union does in Ukraine.
Цей проєкт, діяльність цього проєкту є найбільш важливою діяльністю, яка виконується Європейським Союзом. Це найбільш важливий напрямок.
Because, as you saw, uh, it helps the communities organize themselves and solve their own uh, problems uh, themselves.
І як ми бачимо, от саме цей проєкт є найкращим прикладом того, як може розвиватися громадські організації.
У Дніпропетровській області на сьогодні реалізується кілька проєктів з розвитку активності громад. Так, проєкт ЄС ПРООН кілька років тому охопив вісім районів області, де реалізувалось більше п'ятдесяти проєктів, на фінансування яких п'ятдесят відсотків коштів надали ЄС ПРООН, сорок п'ять відсотків забезпечила обласна влада і п'ять відсотків – це участь місцевих громад. Один з мікропроєктів ЄС ПРООН нині вже реалізується в селищі Орджонікідзе Криворізького району. За сприяння проєкту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» мешканцям Орджонікідзе вдалося самореорганізуватись і створити асоціацію «Надія» та ініціювати проєкт, що забезпечить енергозбереження у місцевій школі-садочку. До кінця листопада в цьому закладі буде замінено вікна на металопластикові, що, за словами сільської голови, дозволить зекономити затрати газу майже вдвічі.
Зібрали громаду ось тут в школі сад і сказали, що проблем, які потрібно вирішити, дуже багато, але є основні питання. Ми дали на розсуд людей. Вибирайте те питання, яке нам треба нагально вирішити. Вибрали питання установки вікон пластикових в школі, тому що е, зроблена п'ять років тому е, топочна е, і утеплення стін не дало такого тепла, якого б нам хотілося би.
Загальна вартість проєкту становить сто тридцять тисяч гривень. Їх надали Євросоюз, обласна влада, сільська рада та зібрала місцева громада. Місцевий розвиток орієнтований на громаду став першим міжнародним проєктом, який впроваджується у нашій області. За час його реалізації було покращено рівень життя майже сімдесяти Територіальним громадам. Завдяки проекту активно впроваджується європейський принцип демократія участі, розвивається активність громад. Представники Є С поспілкувалися з місцевими жителями, відповіли на усі питання, що їх цікавили, оглянули виставку вишитих робіт місцевих майстрів. Також від орджонікідзівських майстринь гості на згадку отримали вишиті сорочки та позитивні емоції від виступів місцевих співочих талантів.